Так. Доброго дня, шановні учасники. Відповідно до статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, пункт десятий статті дванадцятої Закону України про стратегічну екологічну оцінку, пункт двадцятий порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять, пропонується відкрити захід, захід громадські обговорення щодо е, врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації на місцевому рівні в режимі відеоконференції. Е, в нашому засіданні, в наших слуханнях беруть участь представники громадськості, а також представники органів місцевого самоврядування. Тому пропонується вибрати голову громадських слухань і секретаря. В кого які, які пропозиції щодо обрання голови громадських слухань? Бучок Оксану Вікторівну. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Оксана Вікторівна, прошу вас зайняти місце голови. В кого є пропозиції щодо кандидатури секретаря громадських слухань? Канчуляк Роксолану. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Роксолана Вікторівна, Оксана Вікторівна, приступіть до своїх обов'язків. Передаю вам слово щодо проведення громадських слухань. Пропоную.
Доброго дня. Пропонується наступний порядок денний та регламент громадських слухань. Порядок денний. Перше питання. Доповідь представника розробника детального плану території, далі Д П Т, презентація проекту, інформування щодо стратегічної екологічної оцінки, далі СЕО проекту Д П Т. Друге питання. Запитання до доповідача та його відповіді. Третє. Надання пропозицій до проекту Д П Т учасникам громадських слухань. Четверте. Рішення за результатами громадських слухань. Регламент громадських слухань. На доповідь до п'ятнадцяти хвилин, на запитання до одної хвилини, на відповідь до двох хвилин. Доповіді та на запитання, відповідь на запитання після доповіді, усі е, співдоповіді разом п'ятдесят хвилин. На виступи в обговоренні до п'яти хвилин. Прошу проголосувати за такий порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Переходимо до е, першого питання порядку денного. Слово надається доповідачу, представнику розробника, директору ТОВ КСК Сергію Владимировичу.
Дякую. Добрий день, шановні присутні. На екрані транслюється основне креслення детального плану території. Детальний план території – це містобудівна документація місцевого рівня, що визначає планувальну організацію та розвиток території. Представлений детальний план території називається «Детальний план території для будівництва молочно-товарного комплексу за адресою Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, за межами села Гуків. Кадастровий номер шість вісім два п'ять два вісім два нуль нуль нуль, дві крапки нуль сім, дві крапки нуль нуль один, дві крапки нуль два сім чотири. Мета проєктування – нове будівництво молочно-товарного комплексу з одночасним утриманням до двох тисяч двохсот голів на території Гуківської сільської територіальної громади. Територія детального планування знаходиться поряд із селом Гуків зі сторони східної його межі. Земельну ділянку загальною площею тринадцять з половиною гектарів використовує підприємство ТОВ «Тема Синергія» відповідно договору оренди землі від нуль першого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Територія підприємства межує з півночі та сходу з земельними ділянками з цільовим призначенням нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, з півдня з частиною автодороги регіонального значення Р двадцять чотири Татарів, Косів, Коломия, Кам'янець-Подільський, з заходу із частиною автодороги територіального значення Гуків, Дунаївці, Могилів-Подільський. Територія проєктування вільна від забудови та багаторічних зелених насаджень. Цільове призначення земельної ділянки – землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Проектний вид цільового призначення не зміниться. Після реалізації проектних рішень на підприємстві буде здійснюватися утримання великої рогатої худоби, молочних порід, вирощування молодняку, виробництво молока та біогазу. Проектна річна потужність М Т К ТОВ «Тема Синергія» до двох тисяч двохсот голів великої рогатої худоби різних вікових груп, одночасне утримання, та один мільйон шістнадцять тисяч метрів кубічних газу, біогазу. Забій тварин на підприємстві не проводитиметься. Характеристика планувальних обмежень. Охоронна зона повітряної лінії електропередач напругою десять кіловольт десять метрів. Охоронна зона повітряної лінії електропередач напругою нуль чотири кіловольта два метри. Охоронна зона комплектної трансформаторної підстанції три метри. Охоронна зона мережі водопостачання п'ять метрів. Охоронна зона мережі побутового каналізування три метри. Охоронна зона мережі виробничої каналізації три метри. Охоронна зона мережі відведення поверхневих стічних вод три метри. Перший пояс зони санітарної охорони окремої водозабірної свердловини тридцять метрів. Санітарно-захисна зона локальної очисної споруди п'ять метрів. Охоронна зона шафового газорегуляторного пункту десять метрів.
За результатами наукового звіту обґрунтування розміру санітарно-захисної зони для молочно-товарного комплексу ТОВ «Тема Синергія» на відповідність вимогам медико-санітарних правил щодо безпеки середовища життєдіяльності та санітарно-епідемічного благополуччя населення номер двадцять крапка дев'ять дріб один один шість сім від двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, що виконана е, Державною установою Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва на ен а ем ен України, встановлена санітарно-захисна зона від межі території, на якій розташовані будівлі та споруди для утримання тварин розміром сто вісімдесят метрів у південно-західному напрямку, сто сімдесят три метри у західному напрямку та дотриманням нормативним розміром триста метрів у південно-східному, південному, північно-східному та північному напрямках. Межі лагуни нормативним розміром двісті п'ятдесят метрів у північно-східному напрямку. Крайнього основного джерела викиду біогазового комплексу розрахунковим розміром двісті п'ятдесят метрів у східному напрямку відповідають вимогам діючих медико-санітарних правил щодо безпеки середовища життєдіяльності та санітарно-епідемічного благополуччя населення. Наказ МОЗ номер вісімсот тринадцять, наказ МОЗ номер чотириста шістдесят три та Д С П номер сто сімдесят три дев'яносто шість. Відповідно до класифікатора видів функціонального призначення території та їх співвідношення з видами цільового призначення земельних ділянок, встановлені наступні переважні основні та супутні види цільового призначення сільськогосподарських територій. три нуль чотири нуль нуль крапка нуль території для розміщення сільськогосподарських будівель і дворів. Переважні основні види використання нуль один п'ятнадцять, нуль вісім нуль один, нуль один нуль один. Супутні види використання нуль чотири десять, нуль п'ять нуль один, одинадцять нуль чотири, одинадцять нуль сім, тринадцять нуль один, тринадцять нуль три, чотирнадцять нуль два. На території молочно-товарного комплексу планується розташувати три корівники. Е, номер один та два чотириста дев'яносто шість голів молочних корів у кожному, номер три з молочним блоком та доїльною з-, залою. Проблемні корови сто дев'яносто вісім голів, телята у, у, е, клітках сімдесят дві голови. Доїльно-молочний блок, е, з корівником, сто шістнадцять голів молочних ко-, корів та адміністративними приміщеннями, три перехідні галереї, телятник номер один чотириста дванадцять голів віком від трьох до шести місяців, телятник номер два триста вісімдесят вісім голів віком від шести до дванадцяти місяців, навіс для сіна, навіс для соломи, е, силосну бурту, кормокухню, кормосховище, септик-накопичувач, лагуну, свердловину, пожежні резервуари із пожежною насосною станцією, модульне ш-, швидкоспоруджуване укриття.
В перспективі на території проммайданчика ТОВ «Темас Енергія» планується встановлення біогазової станції для переробки гною В Р Х на електроенергію. Потреба в сировині становитиме рідкий гній В Р Х з вмістом сухої речовини десять відсотків, чотирнадцять тонн на рік, солома кукурудзяна шістнадцять. Біогазова станція буде складатися з наступних блоків: система завантаження сировини, ємності змішування, станції дозування хлориду заліза, станції дозування протипіни, основного реакторного обладнання, метантент, постферментатора, буферного резервуару для зберігання дигестату, залишок органічної маси, суміш твердих і рідких речовин, блоку розділення твердої і рідкої фази та буферного резервуару для рідкого дигестату, системи біологічної десульфікації, блоку виробництва теплової та електричної енергії. На центральному в'їзді в адміністративній будівлі передбачений контрольно-пропускний пункт. Вхід та вихід на територію М Т К здійснюватиметься лише через контрольно-пропускний пункт. Інженерні мережі. Для забезпечення господарсько-питних та виробничих потреб М Т К ТОВ «Темас Енергія» планується використовувати воду із артезіанської свердловини, що розташовуватиметься на території комплексу, та для якої в подальшому буде отримано дозвіл на спеціальне водокористування. Відведення господарсько-побутових стоків здійснюватиметься у гідроізольовану вигрібну яму, звідки в подальшому по мірі необхідності вони вивозитимуться спецавтотранспортом згідно з укладеним договором зі спеціальними підприємствами. В корівниках проектом передбачена автоматизована скреперна система гноєвидалення. Відповідно до державних санітарних правил номер сто сімдесят три дев'яносто шість, санітарно-захисна зона від закритого гноєсховища витримана. Найближча житлова забудова розташована на відстані чотириста вісімнадцять метрів по вулиці Центральній, п'ять. Для відведення поверхневих стоків з території земельної ділянки, враховуючи рельєф місцевості, передбачено, передбачається здійснювати існуючою самоплинною каналізаційною мережею відведення поверхневих стічних вод до існуючої очисної споруди дощової каналізації. Відведення атмосферних вод від будівель забезпечується також виконанням вертикального планування та вимощення. Розділення електроенергії пропонується, розподілення електроенергії пропонується здійснювати від існуючого розподільчого пристрою, що знаходиться на території детального планування. З метою виробництва тепла та електроенергії очищений біогаз Обсягом один мільйон шістнадцять метрів кубічних на рік передбачається спалювати в одній когенераційній установці. Проектна потужність двісті шістдесят кіловат, що забезпечить ефективне використання енергії біогазу. Проектна потужність виробництва електричної енергії дві тисячі двісті сімдесят сім мегаватт, теплової енергії дві тисячі триста дев'яносто шість мегаватт. Пожежогасіння. На, на теперішній час пожежогасіння на території забезпечується Центром безпеки, який знаходиться в селі Гуків по вулиці Подільська, тридцять один. Відстань проектної території відповідає нормативному радіусу обслуговування три кілометри. Ступінь вогнестійкості будівель три. На території детального планування в південній частині ділянки пропонується розміщення підземних пожежних резервуарів із пожежною насосною станцією для потреб пожежогасіння. Поводження з відходами. Відходи, змішані побутові та виробничі, передбачається збирати у спеціальні контейнери та тимчасово зберігати на майданчику з твердим покриттям, що виключатиме потрапляння небезпечних складових відходів у ґрунт, звідки в подальшому вони будуть вивозитися на підставі договору з ТОВ «Втормах». Договір від двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Відповідно до технології вирощування В Р Х можливий незначний падіж тварин, який буде вивозитися на утилізацію на Хмельницьку філію Д П «Укрветсанзавод». Договір від двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Проектом передбачається організація роздільного збору побутових відходів із наступним використанням і утилізацією. Стратегічна екологічна оцінка. Розвиток галузі сільського господарства, створення фермерських господарств з отри-, з дотриманням вимог природоохоронного законодавства є важливою складовою соціально-економічного розвитку Кам'янець-Подільського району та Хмельниччини загалом. Дотримання вимог природоохоронного законодавства є важливою умовою при роз-, при розробленні детального плану території та проєктування підприємств. При розробленні детального плану території земельної ділянки для будівництва та обслуговування фермерських нежитлових будівель за межами населеного пункту села Гуків враховано вимоги природоохоронного законодавства та запропоновано використання технологій, безпечних для довкілля. Метою проведення стратегічної екологічної оцінки для проекту документу державного планування детального плану території було виявлення поточних негативних антропогенних чинників, пов'язаних з експлуатацією М Т К, та запобігання можливому розвитку негативних впливів на стан компонентів навколишнього середовища, як природного, так і соціального. В процесі експлуатації молочно-товарної ферми можливі наступні ймовірні впливи планованої діяльності на складові навколишнього середовища. Здоров'я населення – допустимий вплив. Стан фауни, флори, біорізноманіття, у тому числі вилучення земельних ділянок. Негативний вплив не передбачається. Земельні ресурси, ґрунти. Комплекс запропонованих до виконання природоохоронних заходів дозволяє запобігти забрудненню даних компонентів довкілля. Утворення відходів. Вплив на довкілля за фактором здійснення операцій у сфері поводження з відходами буде носити довгостроковий характер.
В той час за рахунок відповідності діючим нормативним нормативам негативного впливу, в тому числі значного, від планованої діяльності на довкілля за рахунок поводження з відходами не очікується. Вплив на довкілля, зумовлений операціями у сфері поводження з відходами, є допустимим. Водні ресурси. Негативних впливів на водне середовище, виснаження підземних водних ресурсів, надходження у водне середовище забруднюючих речовин не очікується за умови забезпечення здійснення контролю за дотриманням законодавства в сфері питної води, питного водопостачання та водовідведення при функціонуванні підприємства. Атмосферне повітря. Допустимий вплив. Джерелами утворення забруднюючих речовин на М Т К є велика рогата худоба, технологічне обладнання і автотранспорт. Кліматичні фактори. Негативних впливів не передбачається. Змін мікроклімату в результаті планованого будівництва не очікується. Особливості кліматичних умов, які сприяють зростанню інтенсивності впливів діяльності на навколишнє середовище, відсутні. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. Негативних впливів не передбачається. Об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини в районі розташування М Т К відсутні. Соціально-економічні умови. Позитивний вплив, створення додаткових робочих місць, збільшення надходжень у місцевий та державний бюджет, розвиток економіки району. З метою охорони навколишнього природного середовища у даному Д П Т передбачено виконати ряд планувальних та технічних заходів. Заходи щодо охорони атмосферного повітря, щодо захисту водного та ґрунтового середовищ, шумозахисні заходи та заходи щодо охорони праці та пожежної безпеки. Запропоновано комплекс заходів, передбачених для здійснення моніторингу та покращення стану довкілля, в тому числі здоров'я населення. Вони представлені в регіональних програмах, що були прийняті Хмельницькою обласною радою. Транскордонних наслідків виконання документу державного планування та наслідків для природно-заповідних територій не очікується. Також проектом передбачено впорядкування території з дотриманням організаційно-господарських, санітарно-гігієнічних, протипожежних, інженерних та інших вимог відповідно до Д Б Н дванадцять дві тисячі дев'ятнадцять планування та забудова територій, Д Б Н склад та зміст, місто, склад та зміст детального плану території та державних санітарних правил про затвердження державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів. В рамках проведення процедури стратегічної екологічної оцінки проекту Д П Т було складено заяву про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки. Протягом громадського обговорення заяви про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки звернень, зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Містобудівну документацію та звіт про стратегічну екологічну оцінку оприлюднено на офіційному веб-сайті Гуківської сільської ради та внесено в єдиний реєстр стратегічної екологічної оцінки. По першому питанню порядку денного у мене все.
Переходимо до другого питання порядку денного. Запитання до доповідача та його відповідь. Прошу учасників у разі наявності запитань задавати.
Дякую. Дивіться, мене цікавить одне питання. Скільки, тому що я так переглянув, перечитав, бо це все, це скільки пропонується створення робочих місць? Скільки людей буде працювати на
Не можу вам однозначно дати відповідь, тому що максимально буде впроваджені технології по автоматизації процесів, але
ну, все рівно ж приблизна кількість, я ж не хочу.
не, не можу вам точно сказати, щоб не помилитися. Ну, я думаю, мінімум чоловік п'ятнадцять-двадцять точно буде, враховуючи об'єми комплексу, плюс додатково, коли впровадиться біогазова установка, то я думаю, що там також буде ще збільшена кількість людей.
Тепер, що стосується газової установки, я так розумію, що буде біогазова установка, яка буде виробляти електроенергію, так? Правильно я зрозумів?
Так. Так.
Так?
Так, так. От в північній частині, якщо дивитися на схему, розміщені лагуни, де буде зберігатися сировина закритого типу, а правіше саме установки, які, які будуть переробляти газ на електроенергію і теплову енергію.
Електроенергія буде для внутрішніх потреб господарства, буде десь
Е,
так, з мережею, щодо її передачі в мережу, до використання інших об'єктів.
Перш, першопочатково буде зосереджено на задоволення власних потреб, а надлишок буде віддаватися в мережу.
Зрозуміло. У мене немає питань, якщо
Переходимо до другого питання.
переходимо до питань.
Переходимо тоді до третього порядку денного. Надання пропозицій до проекту детального плану території учасниками громадських слухань.
Ну, пропозиції не поступало під час проведення до сільської ради, вони не надходили. Чи якісь е, пропозиції зараз, якщо хтось послухав, можливо, внесе пропозиції, немає.
Пропозиції та зауваження відсутні.
Переходимо до четвертого питання порядку денного – рішення за результатами громадських слухань. За результатами проведення громадських слухань, включаючи відсутність пропозицій та зауважень, констатуємо, що громадські слухання щодо врахування громадської, громадських інтересів відбулись. За результатами громадських обговорень пропонується, е, перше, підтримати і схвалити проект, е, проектні рішення Д П Т детального плану території. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Друге. За результатами громадських обговорень пропонується, друге, рекомендувати до затвердження проект детального плану території. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую всім за участь. До побачення.